Неможливий гігантизм. Просто машина фішка. І як іде? Перші рази на ній їздити можна охреніти. Вітаю! Коли у вас є близько двадцяти тисяч доларів і ви шукаєте повнопривідний, рамний, крутий джип, у вас стоїть доволі складне питання. І сьогодні ми будемо дивитися, що ми можемо купити за ці гроші на прикладі доволі цікавого, незвичного для наших вулиць автомобіля. Це є Toyota fj Cruiser на чотирьохлітровому двигуні з повним приводом, зі всім, чим тільки можна для оффроуду, і справді крутим, стильним, гарним виглядом. Для того, щоб розуміти, чи прикольне це авто за ці гроші, треба зрозуміти спочатку, яких ви конкурентів можете купити. Якщо ми беремо ту саму Toyota, то у нас, в принципі, є сто двадцятий Prado за ці гроші, там в гарному стані, звичайно, з невеликим пробігом, від одного діда-власника їздили тільки до церкви в неділю і максимум там десь на село колись і то картоплю возили запечатану в кульках. Ви можете купити Highlander той самий. Це, до речі, база плюс-мінус оцього fj Cruiser, бо тому що пішов, звичайно, що він саме від них. Ви можете брати умовно якийсь старий Mercedes, але він буде дуже старий і в дуже нехорошому стані, бо тому що Мерс за двадцять ви не купите. Ви можете взяти старого ікс п'ять. В принципі, теж таки гібла справа, насправді, в залежності, звичайно, від стану, комплектації, всього, чого тільки можна, але Toyota ви купите живу за ці гроші, ікс п'ять не купите. Чим ця Toyota є класна? Тим, що вона, блін, зараза, це є просто машина-фішка. Ви куди не подивитесь, ось ці такі фендера, які є пластмасові, щоб не закидало болото, гарно виглядають. Ось ці такі пластмасові, типу бампера, які зроблені, знаєте, так виглядають, щоб вони жорстко виглядали, так, типу, сильно, брутально, як желізний. Але це є пластмаса, але створений він для того, щоб тут просто відігравати таку красиву роль. Фари. Ну ж гарні фари, також ось ця накладка, це автомобіль просто деталь. Я дуже від нього кайфую. З самого початку, як я тільки на нього перший раз подивився, його побачив, чесно, по зовнішньому вигляду він мені не зайшов. І я розумію вас, які могли перший раз зараз там про нього відкрити відео, взагалі дізнатися, або там буквально два-три рази бачили якусь фотку в своєму житті. Я розумію, що оце може не подобатись з самого початку, але ви закохуєтесь в цей автомобіль, коли дивитесь, наскільки гарними їх роблять, наскільки гарними десь в полях, в снігах, в горах вони виглядають. Ця тачка дуже круто підходить для якоїсь просто такої адвенчер, типу тусовки. Вона дуже гарно дивиться навішена, на гарних колесах і десь там, коли тут є всякі ланцюги, бампера, і вона десь навалює. Вона, блін, стильна і класна. Але які, в принципі, мінуси в цієї тачки зв'язані з її отакими футуристичними різними формами? Тим, що насправді це є така квадратна тачка. Перші рази на ній їздити можна охреніти десь в парковках, між машинами. Це є такий величезний надутий джип, ось цим всім такий розширений, і ти їдеш, ти не розумієш, чи ти пролізеш там чи ні. Тут дуже важливо встановляти парктроніки або купляти разом з ними його, або камеру там заднього, переднього виду, в ідеалі взагалі триста шістдесят. Також у нас тут є великий косяк. За рахунок того, що він коротший за Prado, в нас задніх дверей немає. Ну, по факту вони є, але є одна деталь. Вони відкриваються ось так.
І це водночас шалено крута фішка, що у вас є можливість отаку от штуку робити. Ну, воно підкупає, ви можете ось так собі сісти тут на поріг і собі з пацанами спілкуватися, пити пиво. Ну, от, ну, крута ідея, реально, дуже мені вона подобається. Але є певний момент, те, що цей автомобіль ви не можете купити для умовно сім'ї. Коли у вас є двоє дітей, ви не будете їх сюди садити, це банально незручно. Вам не вийде ось ці двері привідкрити і швиденько його туди закинути, бо тому що ви будете прищіпнуті. Ремінь знаходиться на задніх дверях. І умовно, коли з водійської сторони це ще можна пробачити, то коли буде сидіти пасажир, щоб швидко когось посадити на задній ряд цього автомобіля не вийде. Відщибатися, відкривати передні двері, відкривати задні двері, вони відкидаються. Якщо я сиджу зараз ось таку от за водійським кріслом, ну, це проблематично, погодьтеся. І ось тут в тебе рука виломлюється аж зі всієї сили. А на рахунок ременя, от він тут. Я відкриваю ці двері, ну і ви розумієте, так не буде. Це не та ситуація. Опиняючись перший раз в салоні цього автомобіля, в тебе доволі таки незрозумілі враження. Чому? Бо тому що, сідаючи в нього, ти зустрічаєш якийсь просто неможливий гігантизм. Те, що ця машина не схожа ні на жодну іншу. Форми її квадратно якісь заокруглені. Є дуже багато речей, яких ти не зустрінеш в звичній тачці. Наприклад, це є три дворника, які прямо зараз працюють і очищають моє скло. Також якісь незрозумілі мені компаси. Я забувся, як та штука називається, яка показує, наскільки в тебе кузов має великий крен, бо тому що автомобіль типу там готувався до офроуду, і це вроді би потрібна така річ для нього. Також величезна просто А К П П, точніше її селектор, величезна консоль з огромними кнопками. Ця кнопка як моїх три пальця, причому три пальця великих. І тут все зроблено просто гігантським, це незвично. Але коли ти починаєш кататися в цьому авто кожного дня, проїжджаєш в ньому сотню, другу, третю кілометрів, ти розумієш, що тобі насправді дуже зручно та дуже комфортно в салоні. Ховаєшся ти в нього, певно, як в легковий автомобіль. Те, що ти заховався за ось цю високу велику торпеду, і ти сидиш собі такий на чілі, на розслабоні, тобі якби норм, ти собі так чуть-чуть приліг тут і просто їдеш комфортно. Чи хочеться на цьому авто їздити швидко там по трасі чи по місту? Ні. Абсолютно не хочеться. Те, що воно тебе спонукає їхати так повільно, просто плавати. І це навіть що в хорошу погоду, що в погану. Ти просто такий закутаний в теплі, в комфорті, і тобі нормас. Та, в цьому автомобілі ні в якому разі немає якогось лухарі і преміум, як в Мерседеса, Ауді, бі ем ве. Ти не зустрінеш тут чорну стелю, бо тому що це Toyota, це Японія, їм цього не потрібно. Вони, наоборот, більше про, певно, просто зручність, але з точки зору обслуговування, миття цього, що я маю на увазі? Пластик нічим не обшитий, самий звичний, во, звичайний, гримить просто, тарахкотить, до чого не дотронешся, воно все буде скрипіти. Але це легко помити, повитирати, коли ти приїхав з лісу чи з якогось офроуду. І ось тут і вимальовується певна картина, навіщо взагалі цей автомобіль. Все ж таки, першочергово він створювався для якогось поля, села, піску, пляжу чи жорсткого офроуду. І він має всі свої ходові характеристики, щоб ці потреби задовільняти. Його легко помити в салоні, тут навіть немає ковроліну. Тут сама звична пластикова підлога, в якій стоять просто матерчасті коврики. До речі, не розумію нащо, бо їх також некомфортно там обслуговувати, якось витирати, мити, тому сюди простіше закинути резинові. Але вони тут є, мені здається, хоч для створення якогось мінімального рівня комфорту. Руль тут добре обшитий, тримаєшся за шкіру, тобі тут м'яко, бо воно вже чи продавилося від старості, чи просто вона з самого початку була така м'ягенька під руками, під самою ладошкою шкіра, вона приємна. З кнопок тут мультифункційності майже що немає. Ти можеш просто переключити трек і підняти та опустити гучність. Але в принципі це знову ж таки мінімально базовий рівень комфорту. Я от зараз їду близько десяти-п'ятнадцяти хвилин по трасі. І що мене вже встигло задовбати? Вихлоп. Він тут дуже гарний, чесно, звук породистий, такий, такий, ну знаєте, з глибини аж серце хочеться слухати. Він дуже приємний, бо тут стоїть V-образний там ві шість на чотири літра, японський атмосферний. Звучить він дуже красиво, але по трасі у вас постійний оцей от монотонний рьов, такий крик двигуна. Вас це задовбе, коли ви будете їхати двісті-триста кілометрів. І це факт. Але катаючись по місту і просто даючи газу, ну отак. Ну він дуже гарний, дуже класний звук цього авто. Але чи все ж таки логічно на ньому їздити кожен день по місту? Я вважаю, ні. Поясню чому. чотири літра, друже! Тут розхід менше двадцяти рідко буває. Він п'є просто як останній пияк, який у вас в селі може бути. Цей автомобіль дуже багато споживає за рахунок дуже великого двигуна. І тому багато хто на них ставить газ. Поставити газ на цей автомобіль, якщо я не помиляюсь, там від сімсот до тисячі євро. Бо тому що певна специфіка в авто теж є. Ну і з газом ви вже зможете плюс-мінус нормально їздити. Але все ж таки все рівно, якщо ви будете кожного дня їздити на роботу на цьому авто там десять кілометрів туди-назад і в магазин, заправляти ви його у вас не вийде вже там на п'ятсот, на сімсот гривень десять літрів. Ні, ви будете його заправляти на, я думаю, від півтора тисячі гривень в тиждень. За що я насправді дуже люблю цей автомобіль? За те, що це тачка емоція. Вона створювалась першочергово все ж таки для мене. Це от така єдина картина, яка є. Це сидять люди навколо в такому певному крузі з піска, розпалили вогонь, і цей автомобіль збоку стоїть. Можливо, з якоюсь дошкою для серфінгу зверху, можливо, там з якоюсь, з якимось каяком на даху, бо тут є ось ці от рейлінги. Цей автомобіль про емоції, про історії з життя. І кожен раз, коли ти виїжджаєш на ньому, там, наприклад, десь на пісок, на кар'єр, подорожуєш, можливо, по Україні, ти кайфуєш від нього. Це тачка все ж таки більше вихідного дня, але яка максимально зручна і, в принципі, нормальна, якщо забутись про розхід її.
По місті на кожен день, бо тому що її легко запаркувати, це не є велике авто. Тобі легко десь залізти на тротуар, бо тому що це великий повнопривідний рамний джип. Вона, в принципі, в салоні абсолютно нормальна. І коли я їду на ній, мені зараза хочеться посміхатися, я не хочу бути в ній сумний. Я їду на якомусь прикольному чиловому джипі. Я маю тут різні всякі органайзери, до речі, там ще якісь приколяси. Тобто ця машина весь такий суцільний прикол з якимись фішками. Скільки я на цьому авто вже насправді разів не виїжджав, мені кожен раз так авантюрно цікаво в нього залізти, навалити собі сильно музики і їхати ось так. Чи це хороша погода, чи це дощ. На ній кайфово і по місту кататися з музикою, просто вечори спалювати, так і десь на природі, і їздити навіть по роботі. По таких сухих характеристиках тут є чотири літра, задній привід. Машина абсолютно не для гонок, але за рахунок великого мотору і за рахунок гарного звуку, давайте їдемо двадцять кілометрів на годину, газ підлогу. Прошліфовується. І як іде! Вона не може зацепитися зараз на дощі і на грязовій резині, но потенціал, щоб швидко розігнатися і встроїтися в якийсь умовно поток, в цьому авто є точно. Ну, то, що вона тільки що не змогла зацепитися, це, звичайно, цікаво та весело. Там дуріти не вартує на цьому, бо тому що авто просто не створене для цього. Але просто ви повинні розуміти, що в разі чогось десь розігнатися, у вас, блін, чотири літра ві шість. Дуже гарний звук і дуже хороший потенціал, щоб десь поїхати. Давайте зараз трошки з більшої швидкості нажмемо газ в підлогу. Давайте десь п'ятдесят, шістдесят, от зараз жмемо. сто. Вона гарно їде, але й не забувайте, що й згальмуватися на цій резині, на цьому джипі, деколи буває просто неможливим. Чим ще цей автомобіль насправді прикольний? Тим, що він дуже добре себе показує на оффроуді. Ця машина їде добре по болоті, по горах, по піску, по пустелі, по всьому, чому тільки можна. Вона абсолютно добре підготовлена до оффроуду, і ці автомобілі показують дуже гарні результати. З самого заводу в них справді величезні арки. Туди залазять дуже великі колеса, і ви можете то все місити, болото, так далі, що тільки можна. Мости в них теж там то все витримують, і тому до цього питань нема. Повний привід в них хороший, а мотор величезний, тому ви можете гребсти, і ті великі колеса маєте чим крутити. Звичайно, що з великим розходом, звичайно, що незручно вам буде по трасі, але ви маєте потенціал на бездоріжжі. Цей автомобіль має раму, і тому його можна тягати, витягувати з різних болотів і так далі, і це буде все окей. І в цілому він високий, ще до того всього його можна ліфтувати, і взагалі по наших там українських Карпатах і за кордоном цей автомобіль дуже добре піддається тюнінгу на бездоріжжі. Тим він класний. Комплектів просто море. Ви можете його обвішувати світлом, лампами, люстрами, зверху якимись кейсами, замінювати запасне п'яте колесо ззаду на якісь там фляги, бутилки, і ви знайдете кучу різних деталей щоб прикольно це все могти робити. І який ж ми можемо підбити підсумок про цей автомобіль? Чи цікаве це авто, якщо вам треба джип за двадцять тисяч доларів? Це унікально цікаве та класне авто, просто не для всіх. Потрібно розуміти, що це авто більше орієнтоване на любу людину, але не коли у вас велика сім'я і це буде основний автомобіль. Все ж таки, ця тачка більше для двіжа, для такої суєти. Або ви повинні мати там ще одне запасне авто, на якому ви зможете кожен день їздити і зручно возити дитину в школу. Поставити собі ззаду дитяче крісло, і вам буде зручно дитину туди закидати або звідти її добувати. Чи можна на цьому авто їздити кожного дня? Звичайно, і це буде дуже кайфово. Але є один недолік – великий розхід палива, бо тому що тут стоїть чотирьохлітровий ві шість, і вам прийдеться його кормити разом з великими колесами. Чи можна на цьому авто подорожувати? Звичайно, що можна. Але тут невеликий багажник, і ви повинні свої речі мати чи в компресійних мішках, чи просто загалом компактно доволі рухатись по цьому житті. Класна ця тачка, чи унікальна вона? Звичайно, ви купляєте історію, ви купляєте таку легенду, унікальність японську. І, до речі, я вважаю, що це авто буде з роками тільки дорожчати, бо тому що загалом їх не така велика кількість, воно в певній мірі ексклюзивне і унікальне, і тому попит на них буде рости, мені здається, з роками, бо тому що по всіх характеристиках це є крутий класний джип. Тому як інвестиція, щоб тримати його в гарному стані, купити з невеликим пробігом, це дуже цікаве авто. Моя оцінка про нього – це є десь чотири з половиною з п'яти. Просто мені там не до кінця дещо подобається в салоні, він занадто бюджетний, простий, але кожен з недоліків в цьому авто можна чимось пояснити, бо тому що вони робили так, щоб обійти щось інакше. І воно дуже логічне насправді і дуже справедливе це авто. Тому, знову ж таки, моя оцінка цієї чотири з половиною, воно мені дуже сподобалось та зайшло, і я кожному з вас рекомендую на ньому прокататися, бо тому що воно дає тобі унікальний настрій та кайф просто від їзди та сидіння за рулем цього автомобіля. Дякую вам, друзі, за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал та залишати свої коментарі, адже саме зараз це дуже важливо на цій стадії розвитку каналу. Ну і мені, як людині, цікаво почути фідбек, що ваш про цей автомобіль, що вашу якусь, можливо, корисну інформацію, яку я міг не знати, не дочитати, не дізнатися про це авто, та й в цілому дізнатися фідбек про відео. Також для особливо таких відданих підписників я буду дуже вдячний за підписку на PATREON, адже це буде піднімати якість контенту, ми будемо наймати оператора, можливо, крутого, будемо мати круту техніку, на яку будемо знімати, та й в принципі будемо мати доступ до дорожчих автомобілів, бо тому що з більшою кількістю ресурсів відоси будуть получатися класнішими. Тому дякую ще раз, PATREON є в описі, всім па-па!